Так проходять тренування українських захисників в одному з батальйонів безпілотних систем. Для новачків це вже другий етап тренувань. До цього вони мають навчитися керувати різними безпілотниками на симуляторі.
Основное именно обучение.
Основне навчання ми проводимо на мавіках та безпосередньо на нашому найбільшому бомбардирі «Вампір». І ми навчаємо молодих, саме покоління, яке приходить, саме нових людей, безпосередньо бомбардуванню.
Щоб навчитися керувати дронами, новачкам зазвичай достатньо два тижні. Ті, хто вже мають досвід польотів, справляються швидше. Не останню роль у цій справі грають наполегливість та мотивація.
Проходжу службу третій місяць вже. Місяць проходив без О В П і зараз безпілотний, да, літальний апарат. Починав з Мавіка, вчився. А зараз проходжу навчання на вампір. Хотілося б удосконалити свої навички в цьому приводі і, ну, бути з хлопцями, допомагати захищати свою батьківщину.
Під час навчань майбутні оператори дронів також мають пройти інженерну підготовку, вміти орієнтуватися на місцевості та працювати з різними боєприпасами. А ще у пілотів має бути міцний вестибулярний апарат.
Маю справу з безпілотниками F, типу F P V від семи дюймів до одинадцяти дюймів.
Кажуть, що укачує. Вас не укачувало, коли починали?
Ну, це все залежить від пілота, від дисциплінарного апарату кожного. Ну, це все з часом звикаєш.
Майстерність операторів дронів має вирішальне значення при виконанні різних бойових завдань – від проведення розвідки на місці базування ворога до ураження військових цілей.
Війна перейшла в війну технологій. Тобто, хто має кращі і більше технологій, той і перемагає. Сімка несе там півтора кілограма, це до десяти кілометрів. Десятидюймовий дрон може нести три кілограма до десяти кілометрів. Вісьмидюймовий дрон, ну, кілограма два теж до десяти кілометрів. Це все Еф Пе Ве, так. Мавік, е, граната еф один, ВОГ двадцять п'ять, ВОГ сорок. Е, розстояння, ну, на кілометрів сім.
Наразі саме дрони здатні уразити військові цілі в глибині Росії, які не можна дістати наявними в Україні ракетами, наголошують військові. Так, у квітні безпілотники атакували російський завод в Татарстані, де збирали ударні дрони «Камікадзе» «Шахед». Це підприємство знаходиться за понад тисячу кілометрів від українського кордону.
Самі жирні цілі – це е, у нас були е, саушки, е, також зараз є декілька збитих суперкамів, це вже справжні повітряні е, бої. І Е, Дуже багато є в нас е, непідтверджених е, цілей, коли ми працюємо по піхоті в укритті. Наразі те, щ- те, що от е, хлопці в бойових працюють, е, е, працюють по ворожим крилам. Е, Саме F P V-шками збивають ворожі крила.
Інструктори підрозділу безпілотних систем наголошують, навчитися керувати дронами може кожен. Однак ті, хто у минулому часто грав у комп'ютерні ігри, це виходить значно краще та швидше. Надія Бондаренко, Зураб Теделурі, Перший міський.